Вони навчались у старших класах і були успішні, займаючись вдома, але вони думали, як же ми вступимо до коледжу, як це взагалі можливо. Фінансово ми не могли цього зробити.
І станеться, що сховища, в яких зберігалося це багатство в минулому, повернуться до рук тих, хто дають. Завдяки стократному урожаю ці сховища будуть втрачені нечестивими і передані Євангелії.
Почався найбільший перехід майна в історії людства. Це найсильніше, що коли-небудь бачило все людство.
Дізнайтеся, що Бог говорить про перехід багатства і як підготувати своє серце до прийняття надприродного багатства. Отримайте нове відкриття з передач з участю Глорії Коупленда Джорджа Пірсонса, а також тез «Відкрити для себе принципи, які затверджують Царство Боже у вашому житті». Настав час зрозуміти ваші переваги завіту з Господом і оновити свій розум стосовно надприродного переходу багатства. Очікуйте цього і будьте готові отримати багатство, яке вам належить. Підготуйте своє серце і розум до надприродного переходу багатства, який наближається. Зрозумійте Божий план процвітання і досягайте людей для Ісуса.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Вже кілька днів з нами пастор Джордж, і ми говоримо про надприродний перехід багатства для вас, для мене, для пастора і всіх віруючих.
Так. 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 Так.
Алілуя! Це дуже важливо.
Так.
Я вірю в це, Джордже.
Глорія, мені так сподобалось бути з вами цих 2 тижні.
Так.
Ще раз повторю, я захоплений. І вітаю вас з 300-ю передачею щодо процвітання.
Алілуя.
Сьогодні це
300.
300-та наша з вами передача. Це приголомшливо.
Це чудово.
Ми чудово провели час.
Ти виконав чудову роботу, все більше і більше навчаючи всіх нас про достаток. Якщо ви не хочете мати достаток, нехай він вас не турбує. Просто надішліть його мені.
Надсилайте.
Я візьму його, мені він подобається.
Надсилайте його, Глорії.
Хтось сказав, я був багатим і був бідним, краще бути багатим.
Краще бути багатим, так і є. Дуже приємно досліджувати це разом з вами, Глорія. І коли ми тільки починали, я сказав вам, просто неможливо вичерпати тему процвітання.
Так.
І ви сказали, давай спробуємо.
Ми робили все можливе.
Тому ми робимо все можливе, щоб вичерпати тему процвітання.
Амінь. Коли ми побачимо Джорджа наступного разу, у нього, ймовірно, буде ще 10 проповідей на цю тему.
Обов'язково. Нехай це послужить вам сьогодні. Це те, що вам потрібно почути зараз.
Слава Богу.
Безумовно.
Амінь.
Тому давайте одразу ж звернемось до Слова Божого. Ми говоримо, Глорія, про Слово від Господа, яке Чарльз Кепс отримав в 1978 році, і ми разом переглянемо його.
Гаразд.
Він сказав, в ці дні фінансова інверсія посилиться, бо, як ви бачите, моє бажання рухатись у сфері вашого фінансового процвітання. Але вивільніть мене, каже Господь, вивільніть мене, щоб я міг прийти і діяти від вашого імені для вас.
Це наша частина.
Бо так, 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 в цей час то тут, то там будуть фінансові заворушення. Економіка буде то підніматись, то падати. А ті, хто навчаться ходити у Слові Божому, це ми.
Так.
Ті, хто навчаться ходити у Слові Божому, вони побачать, як процвітання Слова Божого приходить цей час так, як ніколи раніше.
Слава Богу. Я відкрита для цього.
Я теж. Я теж. Так, у світській системі буде фінансова інверсія. Багатство зберігалось у сховищах нечестивих для днів у кінці, але кінець близько.
Інверсія – це коли все перевертається.
Коли все перевертається, так? Або, як ви недавно сказали, перевертається правильним боком догори.
Хвала Богу. Так, правильним боком вгору для віруючих.
Ці сховища будуть спустошені і переведені у Євангелію Ісуса Христа. Це станеться, каже Господь.
Це станеться.
А сховище, як ми виявили, це місце, де щось зібране у великій кількості, великий або додатковий запас чи резерв. І далі у цьому слові говориться, це станеться у визначений Господом час. І буде так, що здійсниться слово Господнє, що багатство нечестивого буде збережене для праведного.
І у визначений час, я би сказала, означає в правильний час.
Так.
Іншими словами, затримки не буде.
У правильний час. І ви недавно говорили про те, що визначений час – це час між зараз і тим часом, коли прийде Ісус.
Так.
Це станеться.
Це станеться.
Це станеться.
Алілуя.
Це станеться в цей час головним чином двома способами. Перше, люди, які під впливом ворога накопичували і утримували свої гроші від Євангелії, навернуться і увійдуть в Царство Боже. Але багато, багато не навернуться.
But many, many will not.
Вони не прислухаються до голосу Слова Божого.
They'll not heed the voice of the Word of God. They'll turn aside to this and they'll turn to that and they'll walk in their own ways.
Вони будуть звертатись до цього і до того і ходитимуть своїми дорогами, але їхні дороги в цей час не працюватимуть, їхнє багатство буде зменшуватись і вислизати, ніби воно знаходиться в мішках з дірками.
But their ways will not work in this hour. It will dwindle and it will slip away as though it were in bags with holes in them.
Так.
It will go here, it will go there, and they will wonder why it's not working now.
Воно буде відходити туди і сюди, і вони дивуватимуться, чому це зараз не працює.
It worked in days past, they will say.
В минулому все працювало, скажуть вони. Але також, каже Господь, Слово Господнє підніметься в людях Божих, яких не особливо цінували і поважали у фінансовому світі, і які пред'являють свої права на Слово Боже і ходитимуть у його світлі, як сказано в Слові Божому.
But it shall be, says the Lord, that the word of the Lord shall rise within men, men of God, no esteemed in the financial world, that shall claim the word of God to be their very own and walk in the light of it as it has been set forth in the word, and they will give.
І вони будуть давати.
They will begin to give
Хвала Богу.
Спочатку вони даватимуть мало, бо це все, що вони мають, але потім це буде примножуватись, у тому числі завдяки стократному урожаю, щоб сховища, в яких зберігалися ці багатства в минулому, повернулись до рук тих, хто дає.
small at first because that's all they have. But then it will increase. And through the hundredfold return, so shall it be that the reservoirs that have been held the riches in days past, so shall it return to the hands of the giver.
Бо завдяки стократному урожаю ці сховища будуть втрачені нечестивими і передані Євангелії.
Because of the hundredfold return, shall the reservoirs be lost from the wicked and turned to the gospel.
І буде.
For it shall be in this hour that you will see things that you've never dreamed come to pass.
І буде в цей час, що ви побачите, як здійсниться те, про що ви і не мріяли.
Oh, it'll be strong at first in ways, then it'll grow greater and greater until men
Спочатку це сильно проявиться у певних аспектах і потім зростатиме все більше і більше, поки люди не будуть вражені і світ не почне тремтіти від того, що людські дороги зазнали невдачі і явлені дороги Божі.
will be astounded and the world will stand in awe because the ways of men have failed and the ways of God shall come forth.
Чи можу я сказати дещо про цей номер
Так,
Yes, please.
7?
будь ласка.
Хтось може сказати, ну я просто не маю нічого вартого, нічого дуже великого, що я могла би посіяти.
Так. Так.
Але це слово враховує це. Тут говориться, що спочатку воно буде маленьким.
Так. Спочатку.
Тобто Бог ніколи не вважає насіння маленьким, якщо воно сіється з вірою.
Так.
Кожен мусить робити те, що він може робити.
Вірно.
Але якщо ви знаходитесь у ситуації, пам'ятаєте вдову з двома лептами?
Так, так.
Вона посіяла їх, і вона зібрала урожай.
І подивіться, що сталося. Подивіться, що сталося.
Тому навіть якщо ви маєте маленьке насіння, не думайте, що воно не зараховується.
Це чудово, Глорія. Так.
Бо ми всі, я відкрию вам маленьку таємницю, ми всі починали з маленького насіння.
Так.
Звісно.
Якось ми з вами розмовляли по телефону, це було кілька місяців тому. Хтось щось посіяв у наше служіння, і ви були захоплені. Ви були захоплені цим. Ви зателефонували мені, і я міг чути, як ви були цьому раді. І того дня ви сказали мені: Джордж, ніколи не став хрест на своєму насінні.
Так.
Ніколи не зневажай своє насіння.
Так.
Я думав про це після тієї телефонної розмови, і я почав роздумувати над тим, що ви мені сказали. І до мене прийшла одна думка, і Господь дав мені кілька місць Писання про це. Бог ніколи не забуває жодного насіння.
Так.
Ви пам'ятаєте Корнилія, і його пожертвування прийшли на пам'ять перед Богом.
Богу.
Бог згадав про його насіння.
Так, амінь.
Тому байдуже, наскільки велике чи маленьке.
Згадав.
Згадав, там так і сказано, так, Господь згадав це. Бог пам'ятає це насіння. І я подумав, Він знає кожне насіння, яке ми коли-небудь посіяли.
Так.
Кожне насіння. Він знає, Глорія, кожне насіння, яке я посіяв у 1985 році.
Так.
Кожне насіння, яке потрапило у землю, бо за кожним насінням, яке ми сіємо, стоїть урожай.
Слава Богу.
І Бог хоче, щоб ми його зібрали.
Ми збираємо його.
Отже, тут говориться, спочатку вони даватимуть мало, бо це все, що вони мають, але потім це буде примножуватися.
Я просто подумала.
Ми зберемо урожай.
Так.
Якщо ви маєте поле і ви засіяли його, то лише ви маєте зібрати цей урожай.
Так, абсолютно вірно.
І ніхто не може зібрати за нас наш урожай.
Так.
Нам слід його зібрати, послати серп.
Нам слід це зробити. Так.
Слава Богу.
Це наша відповідальність.
Я ніколи про це не думала так.
Коли ми сіємо, це наше поле.
Так, так.
Це належить нам. Чудово.
Ми сіємо і ми збираємо урожай.
Це чудово.
Алілуя.
І ми віримо у стократний урожай.
Так,
І у цьому слові говориться. Але потім це буде примножуватись, у тому числі завдяки стократному урожаю.
так.
Щоб, це номер 7, щоб сховища, в яких зберігались ці багатства в минулому, повернулись до рук тих, хто дає. Завдяки стократному урожаю ці сховища будуть втрачені нечестивими і передані Євангелії.
Reservoirs be lost from the wicked and given to the gospel.
Вони будуть передані Євангелії.
До мене зараз прийшла думка, яка ніколи раніше у мене не виникала.
Гаразд?
Тут говориться завдяки стократному урожаю.
Так.
Бо якщо ви сієте, але ви не вірите у стократний урожай, то що ви будете робити?
Отак. Отак.
Тут говориться, спочатку вони даватимуть мало, бо це все, що вони мають.
Так.
Але потім це буде примножуватися, зокрема завдяки стократному урожаю, щоб сховища, в яких зберігались ті багатства в минулому, повернулись до рук тих, хто дає.
Так. Так.
Тобто, якщо в минулому ви відкидали стократний урожай, ви сіяли, але казали, я не вірю в цей стократний урожай. Покайтесь і почніть вірити в це, якщо хочете зібрати урожай.
Так. Так.
Бо тут сказано, як саме це відбуватиметься. Я вірю в це, і там говориться, що це відбуватиметься завдяки стократному урожаю.
Так. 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 І я пам'ятаю, як Господь говорив з вами про стократний урожай.
Так.
Це слово від Господа пролунало через Чарльза в 1978 році, і саме в тому році Господь говорив з вами про стократний урожай на Гаваях, коли та жінка подарувала вам каблучку.
Отак.
Каблучку?
Каблучку з смарагдом і діамантами.
Так. Так. Вона крутилась.
Вона оберталась.
Обручка, яка крутилась. І ви отримали відкриття від Господа про те, що стократний урожай працюватиме для вас постійно.
Так. Так.
Як постійно оберталась та каблучка.
Так. Я побачила і зрозуміла це.
То був ваш урожай, бо ви сіяли, ви сіяли прикраси, ви сіяли якісь речі, і ви зібрали урожай.
Так.
Тому стократний урожай, він завжди діє.
Він завжди діє. Потрібно було взяти її з собою сьогодні, але я її не взяла.
Воно завжди діє.
Це була каблучка з діамантами і смарагдом, і під час руху вона оберталась.
Так. Минулого разу, коли ми були разом у студії, ми зробили кілька кадрів, тому ми покажемо вам каблучку.
Гаразд. Це чудово.
Але я, Глорія, ніколи не забував про це. І я ніколи не забував про важливість стократного урожаю.
Слава Богу.
І згідно цього слова, саме стократний урожай спустошить ці сховища.
Так.
Нам слід прагнути стократного урожаю.
Так. Так. Стократний урожай діє для мене постійно.
All the time.
Постійно.
Говоріть це, вкладіть це у свої уста,
That's right.
Вірно, так.
That's right.
візьміть це.
Take it. And
Візьміть це.
Так?
that's why we have to, some people have never return before.
І тому нам слід. Деякі люди ніколи раніше не чули про стократний урожай.
So where do we get that?
То звідки ж ми це взяли?
Well, if you look at point B on your notes,
Якщо ви подивитесь на пункт Б у ваших тезах,
Гаразд, ти будеш навчати про це.
that is from Mark 10:28.
це з Євангелії від Марка 10:28, і там говориться: «І Петро почав казати йому: ось ми залишили все і пішли за тобою.
And it says, Peter began to say unto him, lo, we have left all and followed you. And Jesus answered and said, verily I say unto you, there is no man that has left house, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or land, for my sake and the gospel, but he shall receive a hundredfold
Ісус сказав у відповідь: істинно кажу вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи землі заради мене і Євангелії, і не отримав би зараз у цей час
У цьому житті.
now in this
посеред
Так.
time.
переслідувань у стократ більше домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель.
The hundredfold houses, brethren, sisters, mothers, children, and lands, and persecutions, and the world to come.
Переслідування – це невід'ємна частина.
That's part of it.
А у віці майбутньому, так, це частина цього.
Well, the persecutions is part of it, because time
Так, переслідування – це частина цього. Якщо ми матимемо час, ми відкриємо 26 розділ Буття, де говориться про Ісаака і про те, як стократний урожай діяв для нього у самому розпалі голоду.
Isaac, the hundredfold return Gloria, right in the
Так.
it was working on his
Так.
Це діяло в його інтересах.
behalf. And
І він...
Я хочу підкреслити слово «зараз». Він отримав
okay,
Гаразд, я теж підкреслю його.
би зараз у 100 крат.
Я теж підкреслю його прямо зараз.
Circle right now.
В цей час.
Зараз цей час.
Амінь.
Так, так.
Yep.
Я приймаю це.
Зараз цей час. І я взяв, Глорія, кілька цитат з вашої книги «Воля Божа процвітання».
And in God's Will and Prosperity, I have pulled a couple of quotes from that book, Gloria.
Ви пишете: який же чудовий стократний урожай!
You said how great the hundredfold return is. Give a dollar, receive 100.
Даєш долар, отримуєш 100. Де у природному світі ви можете отримати урожай, який у 100 разів перевищує ваші інвестиції?
Where in the natural world are you offered the return of 100 times your investment?
Якщо вам вдасться подвоїти свої гроші, то це вже добре.
If you double your money, you do well. Receive 10 times your money, it's a marvelous deal.
Якщо ви отримаєте в 10 разів більше, це чудова угода.
But who talks in terms of receiving a hundredfold
Але хто говорить про стократне примноження ваших інвестицій?
У 100 крат.
У стократ, стократ, стократ.
Hundredfold, hundredfold, hundredfold. Wow.
Алілуя.
Це дуже сильно. І це так цікаво для мене – спустошення тих сховищ, надприродний перехід багатства.
It's so interesting to me, the connection between the draining of the reservoir and supernatural wealth transfer has
Так.
Прямо стосується стократного урожаю.
everything to do with the hundredfold return.
Так.
No wonder the devil has fought the hundredfold return all these years.
Не дивно, що диявол всі ці роки боровся зі стократним урожаєм.
No wonder he's tried to shut that down.
Не дивно, що він намагався придушити цю тему.
Облиш це,
Yeah,
Так,
дияволе.
absolutely.
Облиш це.
безумовно, облиште, дияволе.
That devil.
Це належить церкві.
І далі у четвертому пункті Глорія пише: після того, як я дозволила тому, що Слово Боже пропонує нам стосовно стократного урожаю, стати для мене реальністю, Господь спонукав мене
And then in point 4, Gloria said, after I let what the Word offers us in the hundredfold return become a reality to me, to continually give thanks
Так.
постійно дякувати за це щоразу,
every time I thought about
Так.
коли я думала про це.
it. And I quote Gloria, I would say, thank you, Father, for the hundredfold return
І я цитую Глорію. Я казала: дякую тобі, Отець, за стократний урожай, запропонований
Так.
offered in your word.
у твоєму слові.
It is such a generous return to me.
Це така щедра винагорода, і вона належить мені.
Алілуя.
Those words, Gloria, we've taken them to ourselves.
Знаєте, Глорія, ці слова ми взяли на озброєння.
And every time I think about the hundredfold return, I say the hundredfold return all the time.
І щоразу, коли я думаю про стократний урожай, я кажу: стократний урожай діє для мене постійно.
Thank you, Lord.
Постійно.
Дякую тобі, Господь, дякую тобі, Господь.
Thank you, Lord.
Слава Богу.
Hundredfold return is working the time.
Стократний урожай діє для мене постійно.
Амінь.
And then Gloria, in number 5,
І далі у п'ятому пункті я знову цитую вас.
Я говорила вірою будь-які слова хвали, які приходили у мій дух, щоб постійно дякувати Богові за стократний урожай.
Так, так.
Тому ми дякуємо Богу за цей урожай. Отець, я дякую тобі за стократний урожай. Він діє, він діє, він діє для мене постійно.
Так, Господи. Хвала Богу.
І цей стократний урожай, він діє для мене, і він спустошує сховище з цим багатством і приносить його у мою сім'ю зараз.
Так. Так, амінь.
Зараз, у цей час, зараз в ім'я Ісуса.
Алілуя. Дякую тобі за стократний урожай.
І ви пишете у своїй книзі: ця подяка підтримувала мою віру в дії, щоб приймати.
Алілуя. Так.
Мені це подобається. Мені це подобається.
Слава Богу.
Подяка, яку ви віддавали Богу, підтримувала вашу віру живою. Це те, що роблять подяка і хвала.
Так, амінь.
Вони підтримують вашу віру живою. Отець, я дякую тобі, я прославляю тебе. Я дякую тобі за те, що стократний урожай діє для мене і відбувається надприродний перехід багатства.
Прямо зараз.
Гроші приходять до мене зараз, в ім'я Ісуса, Лерой Томпсон.
Зараз. Алілуя. Так, Лерой.
Гроші приходять до мене зараз.
Так.
І ви пишете, постійне сповідання стократного урожаю змушує насіння від Марка 10, 29, 30 зростати. Ось як воно зростає.
Слава Богу.
Царство Боже подібне до того, як фермер виходить у поле.
Знаєш, мені це було потрібно. Я дозволила цьому вислизнути. Я не сповідувала стократний урожай так, як слід було би.
Це робота.
Тому
Це робота пастора Джорджа з прихожанами.
дякую, пасторе.
І серйозно, я багато думав про це у своїй пасторській роботі, і я нагадую людям.
Так.
Я нагадую їм певні речі, щоб вони не спіткнулись
Щоб вони не спіткнулись.
і не впали.
Амінь.
І якщо, Глорія, ви перейдете на третю сторінку, ми якраз маємо час, щоб закінчити це. Це дуже чудово, я так захоплений цим. У Бутті 26, 12, 14 ми бачимо перехід багатства до Ісаака.
It says in the Message translation, Isaac planted crops in that land of famine, and took in a huge harvest.
Там говориться: «І сіяв Ісаак у землі тій під час голоду, і отримав того ж року ячменю у 100 крат. Так благословив його Господь.
God blessed him. The man got richer and richer by the day until he became very wealthy.
І став цей чоловік великим і звеличувався більше і більше, так що став вельми великим.
He accumulated flocks and herds and many, many servants.
І він мав отари дрібної, отари великої худоби, і багато полів. І филистимляни почали заздрити йому.
So much so that the Philistines began to envy him. And I have down here the Philistines envied him because their wealth was being transferred to Isaac.
Я записав тут: филистимляни заздрили йому, бо їхнє багатство переходило до Ісаака. Всі ці люди, які працювали на царя, переходили працювати до Ісаака, бо вони бачили, що на ньому перебуває благословення.
All these people that were working for the king, they were going over to work for Isaac because they saw that the blessing was on him.
Так?
And if you see that the quotes there, Charles Capps again, through the hundredfold return, so shall it be that the reservoirs that have held the riches of days past, so shall it return to the hands of the giver, because the hundredfold return, because of the hundredfold return, shall the reservoirs be lost from the wicked and turned to the
І ви бачите, що я тут знову цитую Чарльза Кепса. Завдяки стократному урожаю, щоб сховища, в яких зберігались ці багатства в минулому, повернулись до рук тих, хто дає. Бо завдяки стократному урожаю ці сховища будуть втрачені нечестивими і передані Євангелії.
Хвала Богу.
Я записав тут.
Це багато про що говорить, Джордже.
Так і є. Так і є.
Інакше кажучи, стократний урожай надзвичайно важливий.
Він надзвичайно важливий.
Це не просто один з варіантів.
Так.
Це важливо.
Він прямо стосується надприродного переходу багатства.
І проповіді Євангелії у всьому світі.
І тому ви сказали, постійно сповідуйте, що стократний урожай діє для вас.
That the hundredfold return
Він діє для вас.
Амінь.
Стократний урожай діє для мене.
Стократний урожай діє для мене.
Мені тут дещо передали. Подивіться, що тут у студії, Глорія, це ваша каблучка.
Це каблучка стократний урожай.
Каблучка стократний урожай.
Мені її подарувала одна жінка, коли я виходила з ресторану на Гаваях. Я думала, якраз я досліджувала тему стократного врожаю. І бачите, як це діє?
Подивіться на це. Подивіться, так, максимально наблизьте.
Щоразу, коли є рух, якщо воно не обертається, рано чи пізно воно зупиниться, але я не збираюсь повністю зупинятися.
О, Боже мій. Ні-ні-ні. І покажіть знову якомога ближче. Ще раз якомога ближче.
Гаразд.
Стократний урожай. Ось, є. Стократний урожай діє для мене постійно. Стократний урожай діє для мене постійно.
Ось так.
Стократний урожай діє для мене постійно.
Так, він діє для мене постійно. Тепер ви скажіть це.
І коли я сповідую і проголошую це, сховища, в яких зберігалися багатства нечестивих, зараз приходять до нас в ім'я Ісуса.
Так. Так.
Ми приймаємо.
Амінь.
Ми приймаємо.
Коли сієте, кажіть.
Дякую. Дякую.
Слава Богу.
Це глоріаїзм.
Так.
Коли сієте, кажіть.
Амінь.
Дозвольте мені закінчити цей пункт. Останній пункт, ось тут.
Гаразд.
Це глоріаїзм Глорії Коупленд.
Давайте послухаємо.
Вона сказала, коли ви знаходитесь під прокляттям, у вас все занепадає, вас все залишає.
Так.
А під благословенням ви переживаєте примноження. До вас все приходить. Мені це подобається.
Мені це подобається. У більшості випадків я з нею згодна.
Сховище.
Це хороший вислів. Мені подобається.
Те, що зберігалось у цих сховищах, тече зараз у Царство Боже і в людей Царства Божого.
Я думаю про греблю Гувера. Якось ми побачили греблю Гувера.
Так, під час поїздки на мотоциклах. Так.
Вона утримує багато води.
Так.
Це сховище величезної кількості води.
Так. Так.
Якщо ви відкриєте шлюзи,
Так. Так. І ви побачите.
цією водою можна затопити всю країну.
Не цівка, не струмочок, не річка, а потоп.
Не річка, а повінь.
Це стадія повені.
Амінь. Стадія повені.
Слава Богу, Глорія.
Чудово, я розігріта.
Мені так сподобалось. І вітаю вас з 300-м днем процвітання.
Слава Богу, Джордже, ти зробив величезну роботу. Коли сієте, кажіть.
Коли сієте, кажіть.
Я записала. Ми з Джорджем ще повернемось.
Мене звати Джекі Райан, я із Стерлінг Хайтс, штат Мічиган. Я навчаю своїх дітей вдома, всіх чотирьох синів. Ми не дивимось телевізор, ми дивимось відео. Ми вибрали такі християнські відео, як «Війчи Теслім», як «Госпел Білл». На них і виросли мої діти. Це був їхній телевізор, вони виросли на ньому. І вони просто обожнюють це. Це наповнювали і збудовували їх. І коли з'явилась можливість потрапити в академію Super Kids, у серцях моїх дітей було бажання відвідати справжню академію Super Kids. І вони подумали, що це було б найкращою, найкрутішою річчю для них і для наступних поколінь. Тому, коли стало відомо, що вона буде відбуватися, мої діти одразу ж сказали, ми хочемо бути частиною цього. І коли Келі вперше оголосила про це у церкві Ігл Маунтін, ми якраз дивились передачу, і ми сказали, ми хочемо посіяти в це. Так вчинив кожен з моїх синів. І вони почали вірити Богу про те, що їм було потрібно, а саме про коледж. Вони навчались у старших класах і були успішними, здобуваючи освіту вдома, але вони думали, як же ми вступимо до коледжу, як це взагалі можливо. Фінансово ми не могли цього зробити. І тоді ми почали вірити Богу про те, що вся їхня освіта у коледжі буде повністю оплаченою. Вони вийдуть з коледжу без боргів. Ми всі почали вірити Богу про це, а також про інші речі. Мій перший син почав шукати коледж, і він подумав, я посіяв насіння, і я вірю Богу, і ми застосували нашу віру. Ми приїхали туди на день відчинених дверей, і нам там сказали, якщо хтось справді хоче вступити до цього коледжу, виходьте вперед, і ми поспілкуємось. Я вийшла вперед, і я не знала, що мій син був позаду мене. Він був у іншому класі, але підійшов позаду. І я сказала, знаєте, мій син дуже хотів би вступити до коледжу. Він вірить, що піде до коледжу, і ми віримо Богові про те, що він навчатиметься в коледжі. І той чоловік сказав, дайте мені його ім'я, і завтра я подивлюсь, що можна зробити. Наступного дня нам зателефонували. Його було прийнято в коледж. Він отримав грант, який покривав всі витрати на освіту.
Ми дякуємо Богові. Це було неймовірно, що таке сталося. Але це сталося, і він знає, що це Бог. Коли мій наступний син закінчував школу, він думав, гаразд, як щодо мене, і він почав шукати коледж. Він займався дитячим служінням у нашій церкві, і він був чудовим у цьому. Він також почав вірити Богові. Бог, як щодо мене, чи маєш ти щось для мене? І, звісно, в свій час його так само було прийнято до коледжу. Він отримав грант, який покривав всі витрати на освіту, і він закінчив коледж без боргів. Потім мій третій син, який був у мене відмінником, закінчив школу достроково у 16 років. Зрештою, він рано вступив до коледжу. І, звісно, з ним ми почали так само. І потім, звісно, з'явились стипендії, його було зараховано за своїми балами. Зрештою, він закінчив коледж, маючи ступінь бакалавра у 18 років. І ми знали, що це був Бог. І знову ж таки, він закінчив коледж без боргів. Кожен з моїх синів – перший інженер-механік, другий інженер-електрик і третій парамедик-пожежник. І тепер офіцер поліції, бо він дуже любить допомагати людям. І зараз я займаюся своїм четвертим сином, який тільки закінчив школу цього року. Тому ми знову віримо Богу і знаємо, що Бог буде так само вірний і допоможе нам. І ми дуже вдячні за всі чудеса, які Бог здійснив у житті нашої сім'ї. Це фундамент. Ви будуєте, будуєте і будуєте. Навіть командир Келлі зробила так, що у вухах моїх дітей лунає Слово Боже, яке вони чули знову і знову. І вони знають Слово Боже, вони живуть ним, вони виконують його, і воно діє. Слово Боже справді діє, воно діє. Бог дуже вірний тим, хто покладається на нього. І це те, що ми робили. Жоден з моїх синів не міг вступити до коледжу, але Бог зробив це можливим. Там, де, здавалось, не було виходу, він знайшов вихід для нашої сім'ї.
Те, що Господь зробив для Джекі Райан і її хлопчиків, які сіяли у дитинстві, сіяли на будівництво приміщення Академії супердітей в 2007 році, і вони потрапили до коледжу.
Хвала Богу!
Один з них закінчує школу, але інші троє, всі вони сіяли на своє навчання у коледжі. Троє хлопчиків, які навчались у коледжі, отримали грант, який покрив всі витрати на освіту.
Яке це диво!
Слава Богу! Слава Богу! І ми згоджуємо, що четвертий закінчує школу і теж так вчинить.
Слава Богу! О, так, так. Він теж так вчинить?
І знаєте, що вони робили? Вони просто застосували Слово Боже до свого життя.
Так.
Як сказано в Євангелії від Луки 6:38, давайте і дасться вам.
Так.
Мірою доброю, утрушеною, наповненою і переповненою відсиплють вам у лоно ваше.
Бо якою мірою міряєте, такою ж відмірюють і вам. Тому в цей день пожертвувань ми дякуємо Богові за кожного партнера, який сіє у це служіння.
Так.
І ми згоджуємось з вами прямо зараз.
Ми віримо в це.
Ми згоджуємось з тими з вас, кому потрібна стипендія для коледжу. В ім'я Ісуса ми стоїмо разом з вами.
Так. Так.
Якщо ви виплачуєте кредити за машину і житло, ми стоїмо разом з вами.
Так.
В ім'я Ісуса ми тримаємось цього і дякуємо за кожне насіння, посіяне у це служіння, за кожен дар.
Хвала Богу.
І дякуємо тобі, дякуємо за надприродний перехід багатства і стократний урожай для наших партнерів.
Так. Так, ми приймаємо його. Ми приймаємо це.
Ми приймаємо це. Ми віримо в це, ми проголошуємо це і дякуємо тобі, Отець, за це. В ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
Слава Богу, Глорія!
Беріть це.
О, алелуя!
Хвала Богу. Алілуя.
Алелуя!
Алілуя. Будьте частиною хорошої церкви, яка вірить Богу. Слухайте Слово Боже, приходьте у Божу присутність, прославляйте і поклоняйтесь Йому. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.